Це відео я спеціально записую для того, щоб розповісти, що таке гра Ліла, з чим її їдять, і взагалі для тих, хто планує йти до мене на гру. Що я можу сказати за її історію? Походить вона з Індії, їй вже десь більше двох тисяч років, поля дуже сильно змінювалися, я можу тут знайти, вставити, надіюся. Покажу потім, як виглядає саме моє поле, на якому я працюю з людьми. Що? Брахмани її створили. Брахмани – це такі індійські мудреці, типу шаманів.
Чому Ліла вважається грою? Тому що наш мозок легше сприймає інформацію в такому форматі, завдяки чому можна швидше й ефективніше дійти до істини всередині себе. І дійсно, поле гри відображає ключові моменти нашої реальності. Якщо ми десь не приймаємо, десь не хочемо бачити правду про себе, у нас завжди просідає сфера фінансів, здоров'я або стосунків, залежно від вашого запиту, з яким ви заходите в гру. І Ліла, вона лише допоможе м'яко винести цю інформацію з підсвідомого в ваше свідоме.
Я б сказала, що ця гра набула більше психологічно-духовного характеру, забарвлення. Поясню, чому саме психологічного і чому духовного. Психологічного, тому що ми працюємо з нашою підсвідомістю. Коли ми заходимо в гру, ми йдемо з якимось запитом, щоб щось пропрацювати, щоб щось дізнатися, якісь відповіді на якесь питання про себе, бо це гра самопізнання. От. І психологічна сторона дійсно в тому, що ми маємо пробити якийсь оце такий бар'єр, бо в повсякденному житті ми не задаємося питаннями, типу, чому я не дію, або що мені заважає, або що, взагалі до, до чого я прагну. Ну, так сталося, так сталося, що більшість людей взагалі живе дійсно на автопілоті, і тому дуже важко зануритись у себе. Так само, як працює психолог зі станом людини, так само е, гра, завдяки ній теж можна працювати зі своїм станом. Духовна частина цієї гри полягає а, в тому, що є якась така історія, та поле гри має сімдесят дві клітиночки. Кожна клітиночка описує якийсь стан людини. Від гніву, ілюзії, ревності до таких високовібраційних станів, такі як ясність свідомості, щастя, таке розуміння себе, наче це поле відображає життя людини з її станами. Душа приходить, втілюється в людину і починає проходити собі е, якісь уроки, можна так сказати, якісь стани. Є поле, є чакрова система. От, не пугайтеся, тут не треба бути якимось відлетівшим, реально, щоб розуміти ось ці якісь там чакри. Що ще треба знати перед грою? Мій перший факап перед офлайн грою груповою полягав в тому, що я дівчатам в чат не написала, що треба прописати реально прям реченням. Реченням свій запит. Запит може звучати так.
Як мені найкращим для себе чином підвищити свій рівень фінансів? Або як мені полюбити себе перед грою? Ми налаштовуємося на те, що ми не йдемо зі стану жертви, ми не йдемо за готовими відповідями. Треба бути настільки готовим, просто взяти на себе всю відповідальність. Звісно, я як провідник, я підсвічую вам якісь моменти, але ви повинні розуміти, що ви проходите цю гру не для мене, ви проходите її для себе. Перше, що ми робимо для гри, це ми формуємо запит. Ми... Але головне, щоб це речення не відповідало на питання так або ні, тому що це не карти Таро, це не ворожіння, це не гадання. Друге, перед грою ми не вживаємо алкоголь. Звісно, я не буду вас питати, це на вашій совісті буде. Просто я розумію, для чого це. Щоб була ясніша свідомість, були вищі вібрації. Під час гри ми не куримо. Це мої побажання. Як робити вам, вирішуєте тільки ви, тому що ви творець свого життя. Я лише допомагаю вам дійти до себе. Все. Далі ми заходимо в гру, коли випаде на кубику шестірка. Тобто ми проговорюємо свій запит, своє ось це речення. Якщо не випадає шестірка, ми просто собі змінюємо а, це речення, щось відбираємо, щось докладаємо. От я в цьому допомагаю. І головний у нас є запит, з яким ми заходимо в гру. А коли ми вже за кожним разом починаємо кидати кубик, ми задаємо під питання до цього головного запиту. Умовно, ви зайшли з питанням, як мені найкращим для себе чином в кайф е- почати більше заробляти або вийти на новий рівень фінансів. Під питання. Задаю, наприклад, питання, що мені зараз заважає почати більше заробляти. Ми кидаємо кубик, наприклад, попадаємо на клітиночку очищення. Що таке очищення? Починаєш думати, що в цьому контексті для мене значить очищення. Можливо, я десь зливаю свою енергію. Можливо, я роблю те, що мені не подобається. Можливо, очиститись, очищення – це відпочити. І кожен додає свою асоціацію і свій сенс в цю клітиночку. Руйнується якийсь нейронний зв'язок. Ми на замість нього, на місце нього формуємо новий. І саме в грі Лілі ми теж формуємо нові нейронні зв'язки. Або що допоможе мені розкрити свій грошовий потік. І умовно ви попадаєте на клітиночку «Хороша компанія» і сидите і знову <laughs> думаєте.
Що це для мене значить? Хороша компанія. Можливо, я мушу виходити на якусь каву, знайомитись з новими людьми, писати, не боятися, проявлятися. Можливо, якісь люди взагалі вже є в цій темі, і я можу спитати в них якоїсь поради. <laughs> Моя задача, якщо я бачу, що ви йдете не в ту сторону, що ви взагалі віддалилися, взагалі зайшли з грошима, а потім ми сидимо, копаємо відносини, так може бути, але головне не віддалятися від першочергового запиту нашого. Для того я вас направляю, ділимося, звісно, інсайтами, розповідаю про клітиночки, що вони значать, якісь ситуації, можливо, приклади, щоб людина більше зрозуміла, про що йде в ці клітиночки. Бо, наприклад, є такі назви, як астральний план, і люди трошечки не розуміють. А це у нас про нашу другу чакру, це у нас про відносини, про сексуальність, це у нас про взаємодію взагалі а, з задоволенням в житті. От. Астральний план більше про наші якісь емоції, якісь зв'язки з іншими людьми. Також в нас в грі є змійки і є стрілочки, по яким ми пересуваємося, коли ми кидаємо кубик. Змійки нам будуть підсвічувати те, де ми зробили якийсь не дуже висновок з чогось, або в мене була ситуація, коли я дуже сильно хотіла вийти з гри і вже така думаю, все, я вже не хочу грати. І це дуже багато у кого проявляється, навіть у моїх а, клієнтів. І навіть коли я сама навчалася, мені розповідала моя провідниця, яка мене навчала цієї гри, що коли дуже сильно хочеш вийти з гри, ти попадаєш на таку клітиночку, на саму довгу змійку, і тебе спускає на злість з егоїзму. Гра все відчуває, що в тебе всередині, вона просто підсвічує тобі твої емоції. Хочеш вір в це, хочеш не вір, але якщо ви вже прийшли, то значить ви маєте з цим, якби, мати це на увазі. От. Стрілочки у нас будуть підсвічувати наші найкласніші якісь ідеї, якщо ми зробили їх, те, що ми рухаємося в правильному напрямку. От, стрілочки – це просто наші такі допоміжні знаки, і змійки також допоміжні знаки, щоб зрозуміти, чи я роблю кроки назад, чи я роблю кроки вперед, і до чого мені взагалі прагнути. З собою на офлайн гру ми беремо якийсь маленький предмет. Це може бути колечко, це може бути якась фігурка, це може якийсь амулет, атрибут, який емоційно заряджений вами. Так, що у нас ще? Обов'язково беремо з собою блокнот і ручку. Писати будемо дуже багато. Я коли сама граю в гру Ліла, в мене е, списується мінімум десять сторінок, тому що усвідомлень справді дуже, дуже і дуже багато. Поки я вам це знімала, в мене вже стемніло. Надіюсь, що я вас зацікавила, надіюсь, що ви зрозуміли, про що взагалі гра. Якщо вам відгукується, запрошую на гру.